Ну, получається, переді мною їхав Крайслер. Е, Я їду, бачу, на зустрічній смузі починає носити Опель, червоний Опель. Щоб уникнути зіткнення, я стараюсь якось теж маневрувати. Бачу, його виносить на зустрічну, тобто на мою смугу. І ну, я думаю, якось його обминути, я виїжджаю на середину дороги, але тут його знов вертає на свою смугу. Ну, я теж вже, ну, кручу рулем туди-сюди, виходить. Ну і виходить так, що все-таки його знову розвертає боком, і боком е, він ударяє Крайслер впередок. Від удару його ще раз перекрутило, і він з лівим крилом зацепив мій передок.
Скільки багато? Як вас звати?
Дорога, дорога дуже слизька.
Що?